Ой, бля, знаєте, пацани, що роблю? Хлопці. Шурую по сої. Соя вилягла. Це треш просто. Коротше, соя полягла, я не мов пшениця. Висмикнув я один корінець, хочу зараз чим пошвидше звідси вилізти. Це неможливо вилізти. То просто капець. Охренеть. Все, вже, блін, до грудей доходить. То просто жесть. Заїхав я, називається, на поле дивитися. Коротше. Ай, вийти неможливо. Так, висмикнув я один корінець. Один корінець у нас ось такий. Не знаю, чисто поле. Не знаю, то не моє. Коротше, ось. Бачите, чувачки, яка соя. Коротше, ось. Щоб я збрехав. Ось така соя. Здорова. І практично майже вся така. Ну що, порахуємо, скільки тут бобиків є. Так, це стебло. 1, 2, 3, 4, 5, 5, оцей, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Рахуємо усі. Усі 23, так? Тут 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Далі 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Далі 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Ну тут на горі я не знаю, навіть не рахую. Тут вже є поза 60. Ну я не знаю, чи вони достигли. Ну коротше, якось так. Соя мутант.